Всім вітанечко! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачний рецепт з картоплі в духовці. Кому цікаво, залишайтеся, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, пишіть свої коментарі і ставте вподобайки. Фарш. У мене десь тут пів кіла фарша, плюс-мінус. Додаю трішки солі, спецій до м'яса та до картоплі. Все добренько перемішую. Повний рецепт, список ви зможете знайти у мене під відео. Дивіться, або десь буде посерединці. Теж там напишу, розміщу. Також додаю часник, перемішую. Фарш готовий. Ще вирішила додати базилик і кріп. Ух ти, ну, перемішую. Картоплю перерізаю навпіл та фарширую фаршем. Ось так. Можна ложкою, можна руками. Ось так складаю. Ось, і перекладаю на деко, на лист. Картопля у мене сира. Орігано пів чайної ложки, хмелі сунелі, пів чайної ложки теж сюди, чайної ложки паприки, грам теж сюди, пів чайної ложки солі. Перемішую та посипаю так зверху. Прикрашаю цибулькою. Тут в мене одна цибулинка, нарізала я її кільцями. Я прикрашаю помідорчиками. У мене два штучки помідорчики, ось так нарізаю дольками.
Тепер готую заправку. Тут у мене десь сто п'ятдесят мілілітрів томатної, томатного соку. Сюди вливаю сто п'ятдесят мілілітрів холодної звичайної води. Все ретельно перемішую та акуратно заливаю. Та накриваю фольгою.
А де моя королева?
І ставлю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на тридцять п'ять-сорок хвилин. Відкриваю фольгу. Пройшло тридцять п'ять хвилин. Посипаю зверху сиром. Сиру десь грам сто. Ось так зверху посипаю. І ставлю ще на п'ять хвилин в духовку. Смачного! Ось таке дуже смачне та просте блюдо з картоплі в мене вийшло. Підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. До зустрічі! До скорої нової зустрічі на Ютубі. Смачненького! Картопля добре приготувалася. Пробуємо, коштуємо. М-м-м. Як це смачно! Дивовижно! Фарш може бути любий. У мене з курячих е, цих, як їх, четвертин, такі вони крупні. Дві штуки, я їх відділила від кісточок та перекрутила на м'ясорубці.